Those weaknesses have been exposed by Prigozhin's mutiny, but I think even more deeply than that, they've been exposed by Putin's misjudgment since he launched this invasion as well.
Ці слабкі сторони були виявлені під час заколоту Пригожина, але я думаю, що навіть глибше вони були виявлені неправильною оцінкою Путіна після того, як він почав це вторгнення.
And I think there's a relationship between the battleground in Ukraine and what's going on inside Russia, in the sense that if and when the Ukrainians make further advances on the battlefield, I think what that's going to do is cause more and more Russians in the elite and outside the elite to pay attention to Prigozhin's critique of the war.
Я думаю, що існує зв'язок між полем битви в Україні та тим, що відбувається всередині Росії. У тому сенсі, що якщо і коли українці досягнуть подальших успіхів на полі бою, я думаю, що це призведе до того, що все більше росіян в еліті та поза нею звернуть увагу на критику війни.
І долучаємо до ефіру наступного спікера Михайло Притула, полковник запасу СБУ, військовий експерт. Пане Михайле, добрий день.
Вітаю вас.
Ну, заява пана Бернса, напевно, носить більш політичний характер. Говорить про те, що успіхи на фронті, успіхи ЗСУ, вони призведуть до того, що росіяни почнуть ставити більше запитань до себе або до влади, не знаю, російської. Чи погоджуєтеся ви із цим, що чим активніше і успішніше ми будемо просуватися, тим будуть справи гірше на Росії?
Голова ЦРУ, певно, мав на увазі, що успіхи Збройних сил України, вони впливають на боротьбу між так званими баштами Кремля, тобто між різними учасниками, ну, можна так сказати, політичного процесу чи намагання там бути ближче до великого Пу на болотах. Тобто там іде з'ясування стосунків між різними крилами в Москві, які хочуть бути ближче до свого царя. От, і місце для з'ясування стосунків вони вибрали, наприклад, Бахмут. Ну, загальна картина виглядає наступним чином. Намагаючись просунутися до влади поближче і отримати певні ресурси, причому немалі ресурси, Пригожин своєю групою пообіцяв Путіну взяти там Бахмут за 3 дні. За 3 дні не вийшло, вийшло за 5 з лишнім мільярдів доларів і майже за рік. Після цього Пригожин дуже швидко втік своїми людьми з Бахмуту і віддав його Шойгу. Тепер Бахмут, який стався Росії 5 мільярдів доларів тільки гонорару вагнерівцям, плюс озброєння, плюс боєкомплекти і так далі, і так далі. І плюс багато тисяч життів росіян. Тобто він політично такий накачаний виявився, тепер Шойгу його втратив. Оскільки Шойгу, втративши Бахмут, отримує такий досить серйозний ляпас політичний і може втратити свою позицію під великим Пу, то, відповідно, вони намагаються зараз зробити якийсь інший хід, тобто яким би затьмарити втрату Бахмуту. Ну, наприклад, вони починають там атаку на Куп'янському напрямку, якому, щоб здобути якусь перемогу невеличку для того, щоб затьмарити втрату Бахмуту, який для них став політично накачаним чомусь. От. І так само це призводить до намагання там Шойгу бити там по цивільним об'єктам в Одесі, там по зерновим терміналам і так далі. Тобто, власне, ті процеси, які відбуваються зараз в Україні, вони мають свої в будь-якому випадку походження з Росії, з Москви, і вони є відображенням боротьби за владу серед там кремлівських мешканців, мешканців болот. Що буде далі? Ну, звісно, що Бахмут втратить Шойгу, і тоді йому прийдеться там якось звітувати перед Путіним. От, знову вийде там команда Пригожина, знову вийде команда, там ще є персонажі, на яких варто звертати увагу. Скоріш за все, що це будуть силовики, які скажуть, що ви, друзі, як не садитесь, у музиканти не годитесь. От. Ну і там будуть продовжуватись такі процеси боротьби за владу, хто краще виконує вказівки великого Пу. От. А звісно, все це залежить від того, наскільки вони будуть відгрібати від Збройних сил України. Хтось має відповідати там перед ПУ за те, що вони втратили Онікси, партію Оніксів в Красноармійському. За це ж треба має хтось відповідати. Ну, будуть відповідати.
Пане Михайло, а щодо Білорусі запитання, як його вже бачили в мережі, називають білоруська утриманка Путіна. Лукашенко їздив на зустріч до Росії з Путіним, говорили вони там і про вагнерівців, і Лукашенко так, ну, в своїй манері, такий він клоун-жартівник, каже, вагнерівці вже дуже хочуть на екскурсію до польського Жешува і до Варшави. Ну, зрозуміло, що навряд чи вони там своїм угрупованням, скільки б тисяч їх там не було, підуть на Польщу, країну НАТО, але певні провокації влаштовувати або намагатися їх влаштовувати вони, вочевидь, можуть. Чи є їхня загроза, ну, дійсно великою для поляків у плані безпеки?
Друзі, коли ми слухаємо Лукашенка, то маємо розуміти, що він досить грамотний апаратчик і бюрократ. І в його словах завжди багато шарів сенсів. У нього досвід політичний більший, ніж у Путіна. Він хитріший, ніж Путін, але знаходиться у важчому політичному становищі, набагато важчому, тому що на нього прес з багатьох сторін. Тому уважно слухаємо Лукашенка і чуємо, що він каже.
Лукашенко 24.06 каже, що вагнерівці не будуть охороняти склади з ядерною зброєю в Осіповичах. Що це значить? Це щось значить. Ну, певно, вони хочуть зіграти якусь дурнувату гру, так, на кшталт того, що виникли там терористичне угрупування вагнерівців, які є непідконтрольними Кремлю, вони ж начебто не підконтрольні, пішли на Кремль, тобто вони дистанціювались начебто від Кремля, Кремль їм тепер не платить. От. І вони вийшли там з-під контролю і почали загрожувати цивілізованому світу, там, країнам Балтії чи Польщі. От. Тобто створити таку собі терористичну організацію і потім запропонувати світу разом боротись проти цієї терористичної організації, яка ще може там і захопити, постріляти офіцерів, російських офіцерів, які охороняють склади з ядерною зброєю, яка теж знаходиться в Осіповичах поруч з складами, з табором вагнерівців. От, і зробити таку дурнувату гру. Чи є там зброя, чи є, немає, їм невідомо. От, але там таку гру зробити, що вони там захопили муляжі ядерної зброї і так далі, вони можуть. Але є інша сторона медалі і є інша гра, яку грає Лукашенко. А Лукашенко, він хоче отримати кар'єрне зростання, тому що скільки можна сидіти на одній посаді, от, і очолити там союзну державу, там Росія, Білорусь, наприклад. При слабіючому Путіну він може стати майбутнім Да, досить амбітні плани.
Такі дуже амбітні плани.
І отут у нього є досить така потужна сила з досвідом вагнерівці, які можуть пройти 700 кілометрів за один день в напрямку Москви. От, та ще й захопивши, наприклад, ядерну бомбу, якщо вона там є, звичайно. От. А скільки кілометрів від Осиповичі до Москви? Ви не повірите, таки 700. І все виходить, все виходить. Досвід у них є, 700 кілометрів за день вони проходять. Тому, друзі, будемо спостерігати за цим театром. Щось вони там хочуть зіграти якусь гру, якось це розіграти. Але те, що в них нічого не вийде, це очевидно, тому що ця ігра, вона зрозуміла всім.
Але вистава дійсно така розгортається цікава. Пане Михайло, дякуємо, будемо уважно стежити. Вам дякуємо за ваші коментарі і увагу. Михайло Притула, полковник запасу СБУ, військовий експерт. Далі в нас дуже коротка пауза.